Тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, в чому я винна. Тебе кидають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і стіни своїх ти одна засинаєш.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.